Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати вас, дітки, щодня. Хай буде день веселим і вдалим, а наше заняття чудовим, цікавим.
На дворі вже хазяйнує холодна зима. Сірі хмари пливуть над землею. Сиплеться на землю пухкий білий сніг. Як гарно, коли зима зі снігом. Він може випасти раптово, вночі, враз укривши все навкруги. Як весело зі снігом! Скільки різних забавлянок з ним! І катання на санчатах, і на лижах, ковзанах, ліплення снігових баб, сніговиків або просто гратися у сніжки.
Чи був хтось із вас у засніженому лісі або парку? Що можна сказати, коли дивишся на дерева? Які вони?
Мабуть, великі, дивовижні, таємничі, суворі, чарівні.
Послухайте вірш Леоніда Первомайського, який називається «Срібні дерева». Послухайте уважно та запам'ятайте, яке ж слово найчастіше зустрічається у віршику.
Срібні дерева, срібне гілля, срібном пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні стежинки. Срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібній срібний горіх.
Так яке ж слово чуємо найчастіше? Слово срібні, правильно. А що назвав автор срібними?
Дерева, гілля, земля, хмаринки, стежинки і навіть сам ліс.
Малятка, я пропоную послухати казочку про ялинку, яка жила у засніженому лісі.
У засніженому лісі жила ялиночка. Вона була пухнаста, зелена і дуже добра. Всі звірята любили її, адже вона допомагала кожному. Білочка ласувала її шишками, їжачок знаходив під її гілочками грибочки, а влітку вона дарувала прохолоду. Взимку звірята завжди прикрашали її на свята. Адже ялиночка була їхньою найулюбленішою красунею. Кожного року звірята виготовлювали прикраси до ялинки своїми лапками. Білочка зробила таку гарну зірочку на верхівку. Вона не могла дочекатися, коли ж подарує її ялинці. Вона вирішила не чекати і побігла швидко до лісової красуні та раптом побачила, що ялиночки нема, лише пеньок. Ой, ой-ой-ой, наша ялиночка, хто ж таке з тобою зробив? Прошепотіла білочка, витираючи сльози. На снігу були сліди людей. Білочка рішуче вирішила знайти свою подругу. Вона побігла по слідам, які привели її до будинку. Зазирнувши у вікно, білочка побачила, як люди танцювали, грала музика, а на столах стояли смаколики. У кімнаті у кутку стояла ялиночка. Вона була дуже сумна. Вона аж плаче, тихо сказала білочка. Настала ніч. Хлопчик Петрик не мог заснути. Щось його тривожило, і він вирішив спуститися до вітальні. Раптом він почув плач. Здивований, він наблизився до ялиночки. Ой, це ти плачеш? Ялиночка підняла свої гілочки і тихо відповіла. Так, мені дуже сумно. Але ж у нас свято, ми тебе прикрасили, ти така гарна. Чому ти сумуєш? Тому що я більше ніколи-ніколи не побачу свого дому.
Я росла в лісі двадцять років. Там мої братики, сестрички, друзі звірята. А тепер я тут. Я повільно вмираю. Хлопчик стояв мовчки. Йому дуже було шкода ялиночку. А як я можу тобі допомогти? Запитав він щиро. Мене вже ти не врятуєш, але ти можеш врятувати моїх братів і сестер в лісі. Пообіцяй, що ніколи не зрубаєш жодної ялинки і висадиш нову ялиночку для звірят. Петрик твердо сказав: я обіцяю, обіцяю, я ніколи не рубатиму ялинок і обов'язково посаджу нову. Хлопчик ріс і щороку висаджував нові деревця, виконуючи свою обіцянку. Ліс став густішим і зеленішим, а звірята раділи новим ялинкам.
Ось така гарна казочка, діти, яка розповіла нам про те, як ми повинні берегти природу та все, що навколо нас – дерева, ялинки, тварин. А нам, малята, настав час трішки розім'ятися. Тож запрошую вас на фізхвилинку. Я теж гадаю, малята, що ви не скривдите жодне деревце, жодну ялиночку. І, можливо, навесні разом з дорослими ви посадите нові, молоді саджанці ялиночок. А зараз ми можемо виготовити ялиночки тільки із паперу.
Тому я із задоволенням запрошую вас до нашої творчої майстерні, щоб виготовити чарівні срібні ялиночки у засніженому лісі. І, як завжди, перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Ось ручки, ялинки стрункі, а кисті гнучкі гілочки, а пальці голки у ялинки. Сучком буде палець великий. Нахиляв ялинки вітер, колихав колючі віти, а сучок не колихав, скільки б вітер не гойдав. Для нашої творчої роботи нам потрібно аркуш синього кольору, папір білого кольору різних розмірів, клей, ножиці, олівець, серветка та дощечка для роботи з клеєм. Спочатку беремо папір білого кольору, який більший у нас за розміром, та згинаємо його навпіл. Дітки, якщо вам буде складно, попросіть батьків, щоб вони вам олівчиком намалювали контур ялинки. А я буду вирізати так. Спочатку стовбур, і потім буду вирізати ялинку. Ось так. А тепер, дітки, робимо надрізи голочків нашої ялинки. Але зверніть увагу, надрізи ми починаємо робити по лінії згину. Ось з цієї сторони. Не дорізаємо до кінця. Ось, дітки, я вже закінчую вирізати голочки у нашої ялинки.
Ось така вона у нас вийшла. Тепер беремо папір білого кольору, тільки меншого розміру. Ось і закінчую я вже вирізувати нашу ялинку. Ось вона, яка у мене вийшла. Дітки, тепер ми зробимо із паперу сніжок. Для цього ми аркуш білого паперу прямокутної форми згинаємо теж навпіл. Тепер іще раз навпіл. Беремо ножниці і вирізаємо ось такі фігурки. Потім з цієї сторони, так як ми вирізали на ялиночці голочки, і з цієї сторони зробимо, дітки, те ж саме. Ось так. Який же ж сніжок у нас вийшов? А він вийшов ось такий. А тепер, дітки, із ватного диска я хочу вирізати місяць, так як у нас картина більш схожа на ніч. Деталі я вже виклала на папір. Нам залишилося їх тільки приклеїть. Для цього ми беремо клей-помічник наш. І я хочу зробити наші ялиночки об'ємними. Для цього, зверніть увагу, я не змащую всі сторони, а тільки куточки. Ось так. Ось такі малята чарівні, срібні ялинки у чарівному зимовому нічному лісі у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на ваші поробки. Наші оченята втомились, тож дамо їм відпочити.
Ось і підійшла до завершення наша зустріч. Але вже завтра ми обов'язково з вами зустрінемося знову. Але я з нетерпінням буду чекати на фото з вашими роботами. А зараз я говорю вам до побачення, до зустрічі!